Всім вітання! І ми продовжуємо нашу онлайн-біблійну школу і наша тема Дух Святий. Сьогодні ми поговоримо на тему дари і плоди Святого Духа. Пам'ятаєте, є історія в Новому Завіті про кульгаву людину, яку зцілив Петро, який лежав біля воріт. І особливість цієї історії в тому, що в цього чоловіка були ноги, але він все одно не міг ходити. Таким чином, це є такий, знаєте, як натяк на те, що наявність ніг ще не означає, що людина може ними ходити. Так само і віруючі люди можуть бути такими, які пережили зустріч з Духом Святим, але не ходять у Святому Дусі. І для того, щоб нормально діяти, щоб рухатися в Дусі Святому, потрібно використовувати те, що нам Писання говорить про Духа Святого і про стосунки з Ним. Так само, як нам потрібно дві ноги, щоб ходження, щоб ходити, нам потрібно розуміти, що є дари Духа Святого і що є плоди Святого Духа. У нас повинно бути, знаєте, як дві опори в нашому християнському ходженні, і вони є одинаково важливі. Є дари Духа Святого і є плоди Духа Святого. Це є, якщо е, навести паралель, то ми можемо сказати, є Божа сила в нашому житті і є Божий характер в нас, що проявляється від стосунків з Духом Святим. Є дев'ять дарів Духа і є дев'ять плодів Духа. Про дари Духа говориться в посланні до Коринтян, а про плоди в посланні до Галатів в п'ятому розділі. Життя, сповнене Духом Святим, відзначене наявністю як його характеру, так і його сили. Нам потрібна як одна нога, так і друга нога. Не можна сказати, що мені треба тільки силу Божу, але і не можна сказати, що головне святість і сила Божа нам не потрібна, тому що як святість, так і сила Божа, як характер Божий, так і дари Божі нам потрібні для нашого ефективного і плідного життя. Ісус нам продемонстрував це своїм прикладом. Його приклад найдосконаліший. Він був сповнений Духа Святого, і він був людиною, яка робила чудеса через Дух Святий через нього робив чудеса. Ісус прагнув відтворити в своїх учнях як серце Боже, тобто характер, характер Божого Царства, так і здатність ходити в силі Божого Царства. Ісус сказав, що Царство Боже не в слові, але в силі.
Біблія закликає нас не вгашати Духа Святого. Першому Солунян п'ять дев'ятнадцять. А також говорить не ображати Святого Духа. Ефесян чотири тридцять. Дух Святий, будучи особистістю, він дуже чутливий до того, як ми відносимося до стосунк-, до стосунків з ним. Коли ми намагаємося обмежити силу Духа Святого, ми його вгашаємо. Коли ми поступаємо по плоті, ми засмучуємо Святого Духа. Коли ми ігноруємо Його спонукання, чинимо всупереч Його характеру, ми Його ображаємо. Дух Святий представлений нам як голуб, а точніше в перекладі з грецької мови, коли Святий Дух зійшов в момент хрещення Ісуса, в нас написано голуб, але в оригіналі написано гол у вигляді голубки. Тобто голубка – це ніжне, ніжне створіння, яке реагує на всякий різкий рух, на всяку загрозу і просто залишає, відлітає. Віруючий чоловік вгашає Святого Духа, якщо не дозволяє його силі текти через нього, і засмучує Духа Святого, якщо не дозволяє його присутності приносити плід в житті людини. Отже, не можна засмучувати Духа Святого і не потрібно його вгашати в своєму житті. Святий Дух хоче наділити наше життя силою свого помазання і обдарувати характер, наш характер, своїми плодами. Можна назвати це двома етапами ходження в Дусі Святому. Нам, щоб догодити Богу, принести плоди, нам потрібні і плоди Духа, і дари Святого Духа. Так само, як е, літаку потрібно два крила, щоб піднятись і підтримувати висоту. Помазання Духа підніме наше служіння на високі щаблі, але божественний характер допоможе нам утримувати цей рівень від гордині в майбутньому, від падіння якогось, коли ми досягаємо якихось висот. Нам потрібен і характер Духа Святого, і сила Духа Святого. А саме Дух Святий обдаровує людину дарами, і при цьому він створює в нас плід Духа, який ми називаємо характер. Плід Духа описаний в посланні до Галатів в п'ятому розділі: любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність, помірність. Це Галатів п'ять двадцять два.
Чому написано плід, а не плоди? Тому що всі дев'ять властивостей Духа Святого виявляються одночасно. Над цим плодом в однині, тобто нашим характером, Бог працює протягом усього нашого життя. Власними силами ми можемо зосередитись, знаєте, на якійсь одній якості та упустити якісь інші. Коли ми працюємо, скажімо, над терпінням, то ми можемо або схильні забути про, наприклад, лагідність. Або якщо ми намагаємося розвинути такі, таку рису, там, як довготерпіння, ми зазвичай втратимо, скажімо, радість. Як би ми не намагалися, без Святого Духа ми не зможемо розвинути весь плід відразу. Нелегко завжди пам'ятати про всі характеристики Святого Духа, тому що всі вони називаються плодом в однині. І чим ближче ми будуємо наші стосунки з Духом Святим, тим якісніше і швидше буде розвиватись цей плід. Хочу підкреслити, що плід – це не є результат наших власних зусиль, як віруючих людей. Справа не в цьому. Якби людина могла досягти цього самостійно, це називалося би плодом особистих зусиль, а не плодом Святого Духа. Цікаво, що перед тим, як описати плід Духа, Павло пише про справи плоті. Справи плоті, вони численні, але плід Духа, він є один. Варто також відзначити, що всі ті злі справи, про які згадує Павло, пов'язані з нашою натурою старою, з плоттю, вони пов'язані іменно з плоттю, а не з дияволом. Галатів п'ять дев'ятнадцять. Це означає, що існує два підходи до формування характеру. Плоть і Святий Дух, справи плоті чи плід Духа. Можливо, проблема з нашим характером полягає в тому, що ми працюємо над ним через свою плоть, замість того, щоб дозволити Духу Святому виробляти потрібні якості, постійно підкоряючись його керівництву. Коли людина просто керується силою волі, це дає один результат. Але коли людина будує стосунки з Духом Святим, це рівномірно змінює її характер, її служіння, її стосунки з іншими людьми. Тому дозвольте Духу Святому виростити в вас плід, плід Духа. І ваше життя ніколи не залишиться таким, яким воно було до цього. Тому Ісус Христос перше, що зробив, коли воскрес, Він прийшов до своїх учнів і сказав такі чудові слова: «Прийміть Святого Духа і дихнув на них, точно так само, як Бог вдихнув свій дух в Адама, коли він його сотворив. Тому я хочу сказати вам сьогодні: прийміть Святого Духа і будуйте стосунки з ним, як з живим Богом, який посланий нам від Отця і хоче жити в кожному віруючому. До завтра.